Всім привіт! Ласкаво просимо до нового челенджу. Сьогодні наші друзі отримають багато смакоти. Одні будуть маленького, інші середнього, треті найбільшого розміру. Хто впорається, той і переміг. Ммм, яке солодке желе. А у Ніколь більше. Так, желе дуже смачне. Мені подобається. Ей, я теж хотіла б його спробувати. Ух ти! Це найбільша порція, яку я коли-небудь бачила. А, стійте! Желе лється повз мій рот. Припиніть, а то ми зараз потонемо в желе. Ех, як шкода, що в цьому challenge мені дісталась маленька порція. Я бачу гарну порцію жуйки у Ніколь. Так, ура, я дуже рада. Але не так сильно, як Еніт. Адже їй дісталась найбільша порція жуйки. У порівнянні з нею маленька пляшечка Венздей виглядає дуже смішною. Ей, акуратніше. Бо ще прольєш її, та я нічого й не спробую. Так, жуйки тут зовсім небагато. І з неї вийде зовсім крихітна бульбашка. Це і справді кумедно. Хто наступний? Ну що ж, я вже повністю готова до челенджу. У мене чудовий настрій на перемогу. Я із задоволенням впораюсь зі своєю порцією жуйки. Тим більше, що в мене її небагато і немало, а отже в самий раз. Ах, як же здорово її їсти! Треба набрати в рот побільше жуйки, щоб вийшла максимально велика бульбашка. Так, ще трохи.
Nice.
Як смачно! Ой, ой, шкода, жуйка застрягла на дні. Ей, Ніколь, здається, жуйка приклеїлась до мого волосся. Дівчата, допоможіть мені. Ой, вибач, я випадково, Венздей. Зараз я... Ой, пробач, помилочка вийшла. Я зовсім не хотіла відірвати твою гарну косичку. Я зараз приклею її назад. Ось так добре. Ну, дивись, Ніколь, я за тобою стежу. Ну, давай, забудемо про цю неприємну ситуацію. Дивись, яку бульбашку я тобі зараз покажу. Ой, кумедно, я впоралась з порцією. Тепер черга Еніт. Чудово! Я з нетерпінням чекала на цей момент. Ось тільки як мені видавити жуйки з такої величезної пляшки? Це дуже складно. У мене не вистачає сили на це. Здавайся, жуйка, тобі не встояти перед силою такої міці. Еніт королева магії. Фу, ти напружилась дуже сильно. Вибачте, дівчата, вийшло ніяково. Але в мене з'явилась ідея, як впоратись з пляшкою. Алло, Біфренд, привіт, ти допоможеш мені перемогти? Дякую, я чекаю тебе. А от і він. Так, зараз я прив'яжу пляшку. Готова. Піднімай.
Ух ти! Як круто! Не можу повірити. А я поки що відкрию рота ширше. Ой, ні, стій, повільніше. Я не встигаю. Ой, стій. Вау! Я й не думала, що ця жуйка настільки солодка. Мені вона дуже подобається. Класний челендж. Ух ти! Це найменша пачка чіпсів, що я бачила у своєму житті.
Oh.
Що? Ура! Цього разу мені знову пощастило з розміром чіпсів. Але вгадайте, кому пощастило ще більше. Неймовірно. Чого ви рота роззявили, дівчата?
Okay.
Венздей, ти починаєш, а я чекатиму з нетерпінням своєї черги. Та що тут їсти? Чіпсів так мало, що тобі не доведеться довго чекати.
Oh.
Невже тут лише одна чіпсина? Я очікувала з'їсти бодай три. Ну, гаразд, шоколадні чіпси я їм не часто. Твоя черга, Ніколь. Ура! Чекаю, не дочекаюсь, коли спробую справжні шоколадні чіпси. Я ще їх жодного разу не пробувала. Як класно! Вони чудові. Ой, от би і мені одну.
What?
О, ні, вони закінчились. Тільки не це. Не можу нічого дістати. Але чому?
Oh, yeah?
Не плач, Ніколь. Я можу тобі допомогти. Ой, ти ж відріжеш мені руку цією бензопилою. Не треба, Венздей.
Oh my god.
Ну, як хочеш. Так було б швидше. А так я тягтиму за руку. Це буде кумедно. Спробуємо чіпсики. Ммм, смачні. Моя голова. Вона крутиться. Венздей. Ей, віддай мої чіпси. Вибач, але я вже все з'їла. Що ж, тоді я теж можу скуштувати чіпси. Здорово як! Я вже передчуваю солодкий аромат і шоколадний смак цих величезних чіпсів. Які вони смачні! Не можу ними наїстись. Щастить же тобі. Круто! Спробую дістати. Е, здається, я падаю. Допоможіть.
Duh.
Oh my god.
Бідолаха, ти в порядку? А, тепер так. Дякую тобі, подруго. Ти мене врятувала. Будь ласка. Венздей, ти де?
Hey!
Упс. Привіт. Ех, я така голодна, а мені знову дісталась маленька порція. Ух ти, я обожнюю кейк-попси.
Yes!
Нічого собі. Ось це подарунок. Так. Подивись на крихітний кейк-попс Венздей.
Okay.
Ну що ж, challenge – це серйозна справа.
Nice.
І я підійду до нього з усією відповідальністю. Цей кейк-попс я вже з'їла, ваша черга. Супер! Тільки подивіться, який він гарний ззовні, а всередині райдужний. Ось це так! Такий смачний. Ух ти, я теж такий хочу. Ой. Добре, що я маю велику порцію. Ну і що, тепер я її готова з'їсти. Ура, нарешті. Іди сюди, мій солоденький. Ти такий ароматний і, схоже, дуже важкий. Як його підняти? Так. Тоді я кусатиму зверху. Так теж не виходить, бо глазур надто тверда.
Uh-huh.
Знаю, що мене врятує. Мені допоможе ось така резиночка для губ. Ех, спробуємо. Ні, то була погана ідея.
Oh.
Так, Еніт потрібен мій меч. Передаси їй його. Дякую. Ого, як круто! Цей меч мені дуже допоможе. Велике дякую. Чудово! Ну все, стережись, Кейк Попс. Я! Ура! Я перемогла! І нарешті спробую цей чудовий та гарний десерт. Спробуємо. Зізнаюсь вам чесно, він неперевершений. Смакота! А нас пригостиш, будь ласка.
Uh-huh.
Звісно, налітайте. Дякую, Енні, ти дуже щедра. Тримай, Венздей, давай разом. Клас. Який милий шоколадний куб. Ух ти! Заздрю Енні. Клас! Подивись! Нічого собі! Венздей, сьогодні вдача на твоєму боці. Це точно. Хто хоче розпочати? Можна це буду я? Який приємний аромат. Ух ти, у мене є щипчики, щоб було зручніше їсти. Подивіться, я знайшла милого мармеладного ведмедика всередині. Ось це сюрприз. Він класний. Я дуже хочу його спробувати. Дуже смачно. А тепер я закрию свій шоколадний кубик і спробую його. Так, частування подобається. Неймовірна смакота. Я дуже задоволена.
Правда? А я вже можу його спробувати. Так. Не можу повірити, що весь цей шоколадний куб зроблений з цукерок. А всередині ще різнокольорові. Це так круто, що хочеться стрибати від щастя. О, я знаю, мені потрібна трубочка, щоб зручніше було їсти цукерки. Приступимо. Ось це супер. І так швидко. Дуже смачно. Смакота. О! В мене з'явилась ідея, як впоратись з цілим кубом. Я розіб'ю його на цукерки. Здорово! Ні, Ніколь, я з'їм сама. А, ще одна і ще одна. Чудово! У такий спосіб я зможу швидко впоратись з цукерками та виконати завдання. Ще одна. І я закінчила. Ура! Я молодець! Тепер твоя черга. Їй належить найскладніше завдання. Ще нікому не вдавалось здолати такий величезний куб. Хм. Для цього я маю один інструмент. Яка важка кришка. Ха! Ми тобі допоможемо з нею впоратись. Цей шоколадний куб повністю залитий пастою. Сподіваюсь, вона буде смачною. Спробуємо. Так, вона мені подобається. Смак чудовий. Я у повному захваті від цього завдання. Це справді смачно.
What?
Ой, Венздей, диви, що вона робить. Смакота. Ей, мене більше цікавить, що робите ви. Ми подумали, ти не будеш проти поділитись шоколадом з нами. Добре, їжте, я не жадібна. Ой, дякую тобі, Венздей.